Так як взагалі не було ніякого керівництва для людей, що робити, а дуже багато людей було патріотичних, то люди організувалися самі. Якось я йшла з боку сільської ради і побачила, що тут якась група чоловіків щось робить. Я злякалась, думала, то вже не наші чоловіки, думала, то вже орки, але тихенько почала підкрадатися, щоб побачити, що вони роблять. І з'ясувалося, що це наші молоді хлопці. І не тільки молоді, серед них я впізнала тоді Склярова, мені зараз кажуть, що там були драгуни. Вони ламали, знищували дорожні знаки для того, щоб у орків взагалі не було шансу дізнатися по дорожніх знаках, де вони знаходяться і куди їм їхати. Ось на цьому місці тільки було кілька дорожніх знаків, які вказували напрямок. Їх немає до цього часу. І взагалі майже по всіх населених пунктах до цього часу немає дорожніх знаків, які вказують на місце перебування. Хоча в Петрівцях я бачила, там вказівники на всі вулиці є. А в нас тут до цього часу немає.